У житті художника Іллі Рєпіна ця картина зіграла фатальну роль. Трагічна доля спіткала і тих, хто позував художнику. Тяжкі хвороби, злидні, божевілля і смерть близьких переслідували цих людей. Чому останній шедевр майстра став для всіх прокляттям? Літо тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Ілля Рєпін гостює у друзів в підмосковному маєтку Абрамцево. Там він зустрічає свого земляка, українського вченого Дмитра Яворницького, одного з найкращих знавців історії Запорізької Січі. Того вечора Яворницький вирішує розвеселити компанію. Він дістає з кишені аркуш старого зім'ятого паперу. Це копія знаменитого листа, який запорожці написали турецькому султанові. Середина сімнадцятого століття. Османський султан Мехмед четвертий, розлючений нападами козаків, посилає на Запорізьку Січ ультиматум. Я султан, брат сонця та місяця, онук і намісник Бога, володар царств Македонського, Вавилонського і Єрусалимського, непереможний воїн, велю вам, запорізьким козакам, здатися мені добровільно без супротиву і не турбувати вашими набігами. Отримавши цього листа, кошовий отаман Іван Сірко збирає запорожців на майдані. Султанські погрози зустрічає дружній регіт. Неписьменні козаки кличуть писаря та диктують йому відповідь. Ти, султан, чорт турецький і проклятого чорта брат і товариш, самого Люципера секретар. Який ти в чорта лицар, коли голою с**кою їжака не вб'єш? Не будеш ти, сукин ти сину, синів християнських під собою мати. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, подолянський злодіюка і всього світу і підсвіту блазень, самого Гаспида внук і нашого крюк. Свиняча ти морда, різницька собака, нехрещений лоб, не будеш ти і свиней християнських пасти. Тепер кончаємо, бо числа не знаємо, і календаря не маємо, а день такий у нас, як і у вас. За це поцілуй у нас.
Цей лист підписали кошовий отаман Сірко зі своїм запорізьким кошем. Історики твердять, таким був справжній текст козацької відповіді, жодного натяку на дипломатію.
А гості, що зібралися влітку тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у підмосковному маєтку, реготали над листом та весь вечір цитували найсмачніші козацькі вислови. А Іллі Рєпіну так сподобалася ця історія, що він вирішив втілити її на полотні. Тоді художник ще не знав, майбутня картина принесе нещастя йому та його друзям.
Ти, султан, чорт турецький, який ти в чорта лицар, коли голою с**кою їжака не вб'єш. Вавилонський ти кухар, македонський колесник, єрусалимський броварник, олександрійський козолуб, подолянський злодіюка і всього світу і підсвіту блазень, самого Гаспида внук і нашого крюк. Свиняча ти морда, різницька собака, нехрещений лоб. Це справжній текст листа, який у шістнадцятому столітті написали запорожці турецькому султанові Мехмеду четвертому. Літнього вечора тисяча вісімсот сімдесят восьмого року історик Дмитро Яворницький прочитав листа своїм друзям, серед яких був і Ілля Рєпін. Присутні повірили, що саме так і могли відповісти султанові на погрози безстрашні козаки. А Рєпін вирішив змалювати цю сцену у новому шедеврі. А от у сучасних дослідників факт існування такого листа викликає сумніви. А вражений веселою історією, він вирішує написати картину і розпочинає пошук матеріалу. Йому потрібно знайти не лише одяг та зброю часів козаччини, потрібні обличчя героїв. У пошуках таких облич Рєпін вирушає на Запоріжжя, а потім їде на Кавказ та Кубань. Там він робить ескізи та замальовки, а обличчя головних персонажів картини Рєпін вирішує змалювати зі своїх друзів. Вже за кілька років майстер дуже пошкодує про це рішення. Головний персонаж картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові» кошовий отаман Іван Сірко. В реальному житті це київський генерал-губернатор Михайло Драгомиров. Блискучий військовий, герой російсько-турецької війни, шибай голова і гультяй Драгомиров прославився тим, що теж написав листа. Правда, не султанові, а цареві. Рєпін вирішує, Драгомиров ідеально підходить на образ козацького ватажка та характерника Івана Сірка. Художник часто приїздить до Драгомирова. Він захоплено відтворює на ескізі сталеві сірі очі, просить підкрутити вуса, як це робили козаки. А ще навмисне дратує генерала і похапцем змальовує його грізний погляд. Минає зовсім небагато часу, і життя генерала Драгомирова раптом змінюється. Він починає пиячити і влаштовувати вдома сварки. Поступово з люблячого батька Драгомиров перетворюється на домашнього тирана. А незабаром у його сім'ї станеться трагедія.
Михайло Драгомиров саме приїхав до свого конотопського хутора. Ввечері він сильно посварився з синами, а наступного дня в степу за його хатою пролунало два постріли. Двоє синів Драгомирова закінчили життя самогубством. Після цього його донька Софія збожеволіла.
Про страшну сімейну трагедію Драгомирова Ілля Рєпін дізнався випадково. Саме тоді, коли завершував роботу над образом Сірка, прототипом якого і був київський генерал-губернатор. Але тоді він ще не зрозумів, що ці смерті та раптова зміна Драгомирова пов'язані з картиною. Попереду на Рєпіна чекало страшне відкриття, коли один за одним почали ставатися нещастя з іншими персонажами його запорожців. Василь Тарновський. На картині він похмурий козак, але в житті був веселим, добрим чоловіком, мав блискучу освіту, а найбільше, за спогадами сучасників, любив жінок, колекцію старожитностей та свій знаменитий парк. Він сам розпланував його, замовляв рідкісні дерева та квіти з-за кордону, а свій маєток Качанівку на Чернігівщині перетворив на мистецьку меку. Сюди до Тарновського приїздили художники, композитори та вчені. Влітку тисяча вісімсот вісімдесятого року меценат приймав тут Іллю Рєпіна. Тут він малює частину своїх запорожців і самого Тарновського в образі похмурого козака. А коли робота над цим персонажем була завершена, вже у Петербурзі Рєпін отримує звістку. Тарновський став банкрутом.
Найбільше за все він любив свій палац і сад. Проте після того, як позував для Рєпіна, втратив усе. Маєток довелося продати за безцінь, а сам Тарновський помер у злиднях.
Василь Тарновський так і не оправився від потрясіння. Решту життя, втративши все, він тинявся по дешевим квартирам і жив на милість друзів. Свою гордість, улюблений парк йому довелося продати за борги. Та новий господар недовго тішився своїм придбанням. Після революції більшовики відбирають Качанівку. А у п'ятдесятих роках у Качанівці розмістили туберкульозний диспансер. Та після одного дивного випадку хворі почали боятися прогулюватися цим парком. Якось увечері молоденька санітарка диспансеру побачила на центральній алеї постать чоловіка у чорному плащі і капелюсі.
І от коли вона наближалася до чоловіка все ближче і ближче, то постать була все чіткішою і чіткішою, ну а вже за кілька метрів просто чоловік ніби розтанув у повітрі. За описами, коли вона розповіла про це іншим, виявилося, що постать ця нагадувала Василя Васильовича Тарновського.
Він і досі час від часу з'являється у маєтку та на паркових доріжках. Нині у Качанівці заповідник. Знаменитий парк намагаються відродити, а працівники заповідника ставляться до свого привида шанобливо. Вони впевнені, це душа колишнього господаря донині сумує за улюбленим маєтком.
Рєпін був вражений трагедією Тарновського. Він пам'ятав, як весело йому писалося у Качанівці і яким щедрим був господар. Його життя змінилося так раптово. Поступово у душу Рєпіна закралися перші сумніви. Власна картина починає гнітити майстра. Він працює над нею тринадцять років, але все ще не може завершити. Він пише її стихійно та раптом кидає роботу. Про цей період життя Ілля Рєпін залишив спогад. Лише одне лякає мене, що я помру, так і не встигнувши її дописати. Чи міг він передбачити, що за недописаним полотном стоятиме смерть близьких йому людей? Він зрозумів це, коли під час роботи над запорожцями раптом почав писати іншу картину. Це була картина «Іван Грозний вбиває свого сина». Цар обіймає царевича, що вмирає, а з його рук стікає кров. Я працюю наче заворожений, часом стає дуже страшно, пише Рєпін у листах друзям. Художник довго підбирав обличчя для створення образу вбитого царевича і нарешті вмовив позувати відомого письменника Всеволода Гаршина. Його трагічні риси вразили публіку не менше, ніж погляд самого Грозного. Картину одразу заборонили експонувати та копіювати. Але не через сильний емоційний вплив на глядачів, а тому, що сюжет розцінили як революційний закид проти царизму. Рєпін страшенно переймався цим. Та тоді він ще не знав, справжня трагедія, пов'язана з цією картиною, попереду. Намалювавши Грозного, Рєпін знову повертається до запорожців. Картину майже завершено. Останнім на неї потрапив усміхнений писар. Це був друг і земляк Рєпіна, історик Дмитро Яворницький. Той, який прочитав художнику листа запорожців до турецького султана. Коли він приїхав до майстерні Рєпіна позувати, був у поганому настрої. Тоді художник відшукав у себе журнал з карикатурами і дав його Яворницькому замість листа. Історик розглядав журнал і посміхався. А Рєпін ловив його настрій і переносив на полотно. Саме тоді художник дізнається, сталося нещастя з прототипом сина Івана Грозного. Письменник Всеволод Гаршин, який позував йому в образі вмираючого царевича, покінчив життя самогубством. Рєпін зрозумів, його картини здатні фатальним чином впливати на долі реальних людей.
Сучасні дослідники стверджують, усі портрети наділені певною енергетикою. Це своєрідний відбиток людини, яка потрапила на картину. Чим майстерніше художник змалює оригінал, тим сильніше портрет може впливати на долю моделі.
Само по себе значение уровня мастерства художника предполагает, <clears throat> что он проникает в тему своей работы максимально глубоко, психически в том числе.
Біоенергетик Георгій Іванов вважає, що фатальний вплив на Рєпіна мала одна з його перших картин – портрет мужика з дурним оком. Цього чоловіка він зустрів у рідному місті Чугуєві на Харківщині. Друзі відмовляли Іллю навіть від розмови з ним. Розповідали, цей селянин може наврочити, у нього, як кажуть, дурне око. Але його типаж так сподобався художникові, що він відкинув забобони і взявся за пензель.
Проникаясь этим мужиком, а он, видимо, обладал очень крепкой силой сглаза, Илья Ефимович пострадал, стал жертвой сглаза.
Минає десять років, а запорожці так і не дописані. Художник боїться братися навіть за пензля. Він уже відчув зв'язок між картиною та долею намальованих на ній друзів. Тоді Рєпін починає панічно шукати вихід і раптово знаходить. Він малює другий варіант запорожців.
Ми з'ясували, що ця картина знаходиться у Харківському історичному музеї. Ось він, другий варіант запорожців. Ця картина менша за попередню, її колір також інший. Козаки ніби оповиті вечірніми сутінками. Змінено і композицію полотна.
Коли перший варіант – це така гарна академічна композиція, дуже міцно збита, фризова. Всі персонажі, вони розташовані паралельно краю полотна. І ви помітьте, там дуже тісно їм. В нашому ж варіанті композиція набагато вільніша. І вона цікавіша, вона саме цим цікавіша.
У порівнянні з першою версією, на цій картині немає багатьох персонажів. Обличчя ж тих, які залишилися, змінені.
Жодного з героїв першої картини я тут не пізнаю. Писар та Іван Сірко зовсім інші. Козака у чорній шапці взагалі немає. Але чому художник вирішив змінити їх? Невже він справді намагався відвернути прокляття?
Повіривши у містичний вплив картини на долі змальованих на ній людей, Рєпін намагається виправити ситуацію, посперечатися з фатумом. Він пише другу версію картини, на якій змінює обличчя всіх персонажів. Та це не допомагає. Вже після написання цієї версії надходить повідомлення. Дмитра Яворницького оголосили політично неблагонадійним та зіслали до Ташкенту.
Там історик перебував протягом трьох років, а коли повернувся в Україну, до кінця життя жив під наглядом режиму. Спочатку царського, потім радянського. Після смерті Яворницького найбільшу колекцію козацьких старожитностей, яку він збирав усе життя, буде знищено. Рєпін у відчаї. Він розуміє, що його спроба ошукати долю провалилася. Друга картина не стала порятунком для його друзів. Одному з друзів у листі цього періоду Рєпін зізнається: запорожці на картині, цей чортів народ, не дають йому спокою. Кожного дня він вголос читав дружині та дітям історію козаччини. Але найжахливіше, що на картині ще до черги трагічних смертей Рєпін намалював і свого восьмирічного сина Юрка. Тепер художник відчуває майже тваринний страх за його долю. І тому намагається врятувати найдорожчу для нього людину з усіх, зображених на зловісному полотні.
Свого маленького сина Рєпін намалював в кутку картини. Юрко був козачком, він забивав люльки для дорослих. Проте на завершеному полотні його немає. Виявляється, в останню мить батько вирішив замалювати сина, прибрати його з картини.
Нарешті, через тринадцять років Рєпін виставляє картину «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». За кордоном полотно має шалений успіх, публіка у захваті. Російський імператор Олександр Третій купує картину за тридцять п'ять тисяч карбованців. Це була величезна на той час сума. Для порівняння, офіцер царської армії тоді отримував тисячу карбованців на рік. Але Ілля Рєпін не радіє грошам та успіху. Його бентежать дивні зміни, які відбуваються із сином. Колись веселий товариський Юрій починає уникати людей, замикається в собі. Колись він мріяв бути художником, як і його батько. Та життя Юрій завершить у божевіллі. Щось дивне починає коїтися із самим Іллею Рєпіним. Він відчуває провину і страх, стає дратівливим, постійно свариться з дружиною і припиняє спілкуватися з дітьми. тисяча дев'ятисотого року Ілля Рєпін переїздить на свою дачу до Фінляндії. На батьківщину художник більше ніколи не повернеться.
Перед смертю він скликає до себе дітей, хоче попрощатися з ними і попросити пробачення. Та його син поводиться дивно, він просто зникає, йде до лісу і приносить мертвого зайця. Потім розпинає тварину в ногах у небіжчика і ставить поруч корзину із яблуками. На всі питання відповідає: «Я приніс батьку усе, що мав цінного».
Це був перший прояв психічної хвороби. Після смерті батька Юрій Рєпін остаточно збожеволіє. Тривалий час ним опікується сестра. А коли вона помирає, Юрій залишається на самоті.
Божевільний стариган на прізвище Рєпін вдень і вночі вештається містом у чернечій рясі. Їжу видобуває на помийці. Зрештою його забирають до нічліжки, і однієї ночі Юрій вистрибує з вікна і розбивається на смерть.
Цим самогубством єдиного сина художника рід Рєпіних перервався. А разом з ним завершилася і череда трагедій, пов'язаних з персонажами картини «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Та виявляється, перед смертю Ілля Рєпін встигає написати ще одну картину. Останній твір майстра знову був присвячений козакам.
Ця картина багато років зберігалась у приватній колекції в Швеції, і лише нещодавно її продали з аукціону за півмільйона євро. Рєпін намалював її на шматку лінолеума, і називається вона «Гопак».
Вогонь, вихор танцю та фігури запорожців на березі Дніпра. Ось що було на полотні. Художник написав цю картину, коли йому вже виповнилося вісімдесят шість років. Він працював над нею до останнього подиху. Але героїв свого прощального твору він залишив без облич. Наче боявся знову завдати комусь шкоди, понівечити чужі життя. Лише у центральному персонажі гопака ледь вгадується обличчя самого Рєпіна. На нього ось-ось у стрибку наскочить козак зі списом. Так в останній картині майстра відбилися його страхи, страждання і каяття, пов'язані з фатальним впливом його картини на долі багатьох людей. Картини, яку досі вважають його найкращим та найоптимістичнішим твором.